Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Відтепер у супермаркетах «Сільпо» можна придбати білети улюблених ігор. Запитуйте лотерею на касах мережі «Сільпо». А в ефірі три тисячі чотириста четвертий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон сто п'ятдесят шість тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. двадцять один, двадцять чотири, шість, тридцять, сорок чотири. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч триста тридцять шостий розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! дванадцять, сорок три, сімдесят чотири, вісімдесят, двадцять два, сімдесят, сім, п'ятдесят один, двадцять шість, сімдесят два, сорок шість, сімдесят дев'ять, шістнадцять, тридцять вісім, дев'ять, тридцять, дев'ятнадцять, п'ятдесят дев'ять, сімдесят сім, шістдесят сім. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч сто вісімдесят дев'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б, комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. два, дев'ять, три. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. два, дев'ять, три. Бережіть себе. Все буде Україна!